Слава Богу, брати і сестри, ми будемо налаштовуватися на молитву. Римлянам 12 розділ, перший вірш. Повіддавайте ваші тіла на жертву живу. Слово «жертва» в радянські часи було дуже болючим словом. Я пам'ятаю, не раз нас запитували, дехто стверджував, та вас там жертву приносять. Дехто казав, чи це правда. Один чоловік свідчив, який покаявся, прийшов до Бога, каже, коли я прийшов перший раз в дім молитви, я сів біля вікна. Свідомо прийшов, зарані сів і думав, якщо тільки почнуть жертву приносити, я скоріше вискочу і втічу. Він так думав, так розумів, бо його так переконали. Я хочу при Божій допомозі над цим місцем пороздумувати, що значить сьогодні для нас. Каже апостол, що він аж благає, каже, я прошу вас. Благання, тобто я дуже сильно прошу, щоб ви ваші тіла повідавали на жертву живу. І та жертва має бути свята, та жертва має бути приємна Богові, та жертва має бути на розумну службу або для розумного служіння Богові. От що це значить сьогодні для нас? Одне з правил тлумачення Біблії, що це означало для римлян тоді, як апостол писав післання. І що це сьогодні значить для нас, християн 21 століття? Коли задати запитання, чи це можливо? Або хто з нас віддав себе на жертву Богові? Біблія повна прикладів про жертви, про жертвоприношення. З перших сторінок Каїн, Авель приносили, віддавали. Один з словників трактує жертва – це дарунок Богові когось або чогось. Це коли Богові приноситься. І багато є інструкцій в законі, як приносити, що приносити, коли навіть. Є один такий вислів: не будеш спізнюватися жертвами. Це мало бути якісне, це мало бути найкраще, це мало бути в пору, воно мало ціль, воно мало омиття гріхів, подяка Богові, очищення і так далі. Ось сьогодні, що означає? І наступний вірш тут каже, що наша жертва починається з того, що ми не стосуємося цього віку. Каже, не стосується цього віку, але перемінься відновою думок ваших, щоб пізнати, що є воля Божа, блага, угодна і досконала. Римлянам 12 розділ, 2 вірш. Каже, що ми маємо не так думати, як цей світ. Тоді був Рим, тоді була Римська імперія, тоді були свої цінності, тоді були свої погляди, і Павло ним писав: переменіться, ваш розум має бути відновлений. Він не має так на світ дивитися, як дивляться інші люди. Сьогодні нічого не помінялося. Є світ, є цінності, є прогнози, є страхи, є бачення. Але є живе Боже Слово, яке здатне наш розум направляти в правильне русло. І наша жертва або наше служіння Богові починається з правильного усвідомлення або бачення себе, свого життя, нашого розуму. Все, що ми маємо, це Він нам дав. Все, що може статися завтра або стається сьогодні, це з Його волі, з Його допуску, з Його благословіння, з Його допомоги або Його застереження. Тому каже, що ми не маємо цього віку стосуватися, не жити як цей вік, не жити поняттями цього світу. Тобі і мені дані прекрасні обітниці. І дуже є велика різниця, коли народ ізраїльський йшов з Єгипту, коли Бог його вів, не так мислили, не так жили. Завжди була підкреслена різниця. Так само сьогодні, останні часи, коли говориться про події останнього часу, є, якби така різниця підкреслена, коли люди будуть боятися. В українському перекладі каже, коли будуть мертвіти від страху подій, які мають статися, ще нічого не сталося, але от тінь цих подій, коли це буде така, знаєте, загальний страх, депресія, тривога, мертвіння, то каже, людина, яка вірить в Бога і має Боже Слово в своєму серці, вона має, якби піднятися, вона має випроститися. Ви, каже, не так мисліть, тому що наближається ваше визволення, тому що це все в Божих руках. Тому, брати і сестри, наша жертва Богові, а живая для розумного служіння починається з іншого погляду на життя. А по-іншому на життя ми можемо дивитися, коли ми будемо перебувати в Слові Господньому. Каже, багато місць, як в Старому, так і в Новому Заповіті, що ми маємо вникати, ми маємо читати, ми маємо роздумувати, що це Боже Слово має бути в нашому серці. І коли ми так робимо, ми багато разів в служінні це повторюємо, коли ми читаємо, коли ми роздумуємо, коли воно є в нас, воно потішає, воно піднімає, воно дає нам правильний напрямок життя. Слава Богу за це. Друга грань, тут далі йде третій вірш, що ми маємо про себе правильно думати. Каже Слово Боже, ми не маємо про себе думати забагато або замало. А ми маємо думати скромно у міру вірі, кому скільки Бог дав. Каже, через дану благодать ми не маємо про себе думати. Знаєте, є сьогодні різні вимірі, вага людського тіла, ріст, оцінювання, тести спеціальні, оцінюють людину по тому чи по іншому. І каже Слово Господнє, що є Божа шкала, вона від людської не відрізняється. Є дві біди або дві крайності, коли ми про себе високої думки або надто низької думки, каже, не багато і не мало, але скромно у міру вірі. Біблія повна прикладів, коли люди про себе були високої думки. Господи, якщо всі відречуться, каже Петро, я ніколи, хто вони, я ніколи себе в груди б'є. Знаєте, що трошки за хвильку пізніше було? Вийшов і гірко плакав. Коли питання, чи ти любиш мене? Господи, ти все знаєш, що я люблю тебе. Є занижена самооцінка. Каже Бог Мойсей, я посилаю тебе. Ні. Пішли другого, я не вмію говорити і так далі. Хто я такий? Забув вже про те, що наче не був всякої мудрості єгипетської, за 40 років біля овечок все забув. Я буду з тобою. Господи, ні. І запалав гнів Господній на Мойсея. І каже, хто дає уста? Хто дає благословення? Чи не я Господь? Інший приклад, взяв талант, закопав, на тобі твоє, так мало отримав. Ти лукавий, ти лінивий раб. Тому Слово Боже нас закликає, щоб стати живою жертвою, щоб мати розумне служіння. Ти маєш, сьогодні перший брат казав, що ми є різні в тілі Господньому. І ми маємо різні завдання, ми маємо по-різному служити. І тому ми маємо правильно оцінювати те, що нам дав Господь. Кому багато дано, з того багато запитається. Але питання тут вірності. Тому нехай нам Господь допоможе оцінювати себе з позиції того, що нам дав Господь. Каже Христос одного разу в одній приповісті, що гайно нива вродила в чоловіка. Був багатий, не було куди подіти її, знаєте, план склав. Позбираю, клуні побудую, далі буду хазяювати. Ну, чисто по-людськи, там не було якогось гріховного, нечесного бачення. Сіяв, збирав, не забрав, не пограбив, не думав когось збити. Я буду далі хазяювати. Але в Божих очах, пам'ятаєте, яка оцінка була? Нерозумний. Хіба нерозумні вміють сіяти жати? Хіба нерозумні вміють клуні будувати? І бізнес розвивати? В Божих очах нерозумний. Тому що він думав тільки про земне. Він думав тільки про завтра. Він тільки думав про тіло своє, а про сутність життя, про зустріч з Богом, про те, що Бог доброчинство, його не було бачення.
Тому Слово Боже нас закликає думати про себе небагато, немало, але скромно, у міру вірі. Кому скільки наділив Господь. Погано, коли людина завишена самооцінка. І погано, коли людина занижена самооцінка. Каже Павло в одному місці, знаєте, такий вислів, якби різкий. Я все можу. Але продовження втім, хто мене укріпляє. Там наголос не був на я все можу. Але каже, я все можу втім. Ти і я можемо в тому, хто нам дає, хто нас милує, хто нас благословляє, хто нам допомагає. Алілуя йому. І наступна грань, четвертий вірш тут каже, що є багато членів в тілі, і всі члени мають неоднакове діяння. Четвертий вірш 12 розділу. Ми маємо неоднакове діяння. Ми по-різному діємо. Ми маємо різне завдання. В нашому тілі члени по-різному виглядають, рука від ноги відрізняється, ніс від вуха і так далі, тому що вони мають своє призначення. І шостий вірш тут дублює, каже, і маємо різні дари згідно з його благодаттю, даною нам. Він нам дав різні дари, по-різному діють, по-різному бачать, по-різному мислять для того, щоб один одного доповнювати. І я повертаюся до першого вірша. Тіла ваші жертву Богу живу. В дар Богу наше життя, наші слова, наші діла, наші вчинки, наше мислення для розумного служіння. Щоденне наше життя має бути відкрите для Бога. Ми маємо служити один одному. 1 Петра 4,10 каже, служіть один одному кожен тим даром, який отримав, без винятку. Коли ми служимо ближньому, ми Богу служимо. У Бога немає різниці, або Він оцінює нас не по тому, як ми багато дали, можливо, гарно сказали, а по тому, які зусилля, а по тому, скільки могли. Дві лепти вдови в Божих очах було більше всіх. Там багато клали люди, вони клали, написано, з достатку. Мав, частину вділив і не відчув, можливо. Але ця людина зробила, що могла. Вона каже, зробила все, що могла. Вона віддала. І вона була, оцінена. Це був приклад для нас. Брати і сестри, Благаю, каже апостол Павло, через милосердя Боже, я вас дуже прошу, повідавайте тіла ваші на жертву живу. Ця жертва є не кінцева точка, це процес служіння Богові. Ця жертва має бути свята, від світу відділена. Вона має Богу приємна бути. На розумну нашу службу, коли ми розумно служимо, коли ми служимо один одному, коли ми служимо в церкві, коли ми служимо в повсякденному житті. Каже Слово Боже, Христос на горній проповіді, щоб вони бачили ваші добрі діла і що зробили? Прославили Отця Небесного. За що? Навіть слова не чули, навіть проповіді не було. Я знаю приклади, коли люди приходили і каялися, бо з ними поруч жили, з ними разом служили. Їм руку допомоги протягнули і каже, ми бачили, що вони щиро зробили. Я б так ніколи не зробив. Я побачив, казала одна людина свідчила, я побачив, що це інша людина, в неї інше мишлення. Я би, якби була на її місці, ніколи би так не зробила. Вона інша. І мені захотілося стати іншою людиною. Прийшла до Бога сьогодні, є член церкви, Богу служить. Слава йому! Хай Бог допоможе нам пам'ятати. Він чекає наших молитов. Він чекає наших рук, ніг. Він чекає наших різних дарів. Коли глянути на дари, от які тут описані 6 розділу і нижче, вони дуже різні. Каже, коли ми маємо різні дари згідно з його благодаті, 6 вірш, коли пророцтво, перебувай. Коли служіння, перебувай. Коли вчитель, вчи. Хто головує, там, хто роздає і так далі, хто милосердствує. Це зовсім різні дари, зовсім різні люди. Бо головує, він керує. А хто потішитель, потішає. А хто роздає, він заробляє. І це має один одного, як перший брат казав, один одного доповнювати і бути благословінням. Тому давайте задамося питання. Якби вас або мене запитали, чи ти вважаєш себе, своє життя жертвою, чи ти або віддав себе на жертву живу, і чи це угодно Богові, те, що я роблю? Чи це є жертва приємна? Чи це є розумне служіння? Павло дуже благав це зробити. Хай нам допоможе Господь пам'ятати. Ми кажемо, наше служіння закінчилося. Наше служіння Богу людям не закінчиться ніколи, поки ми на цій землі. Наше, можливо, перебування до молитви закінчується, але наше служіння після дому молитви, воно продовжується. Тому нехай Бог нам допоможе пам'ятати. Ми маємо бути, ми покликані, нас благає Слово Господнє бути жертвою, бути тою людиною, яка служить Богові, яка в дар Богові дає свої можливості, свій час, своє бажання. І нас Бог в цьому благословить.